Розуміємо, що проєкт навіть ще не на стадії розробки, умовно так, на стадії ідеї, але все ж, чи можемо ми вже говорити про терміни початку випробувань? Певно ж, вони будуть все-таки в Україні, на тих територіях, де вестимуться бойові дії. Відповідно, ми зможемо цілити по території Російської Федерації або по військових цілях на тимчасово окупованих територіях. Коли це буде і скільки ракет нам передадуть для тестування, бодай?
Ну, для тестування в рамках 9-мільйонної програми нам передадуть максимально 3-4 ракети. Це невелика кількість, але головне, щоб вони долітали до точки. Тобто долітали, рухалися по запрограмованій траєкторії і були недосяжні для російської протиповітряної оборони. Великої кількості ракет під час випробувань навряд чи ми отримаємо. Але, скажімо, позитивні результати випробувань дозволять нам нарешті застосовувати проти росіян балістику. Чому важлива саме балістика? Якщо ми використовуємо безпілотники або крилаті ракети, то російські літаки можуть за ними полювати, а росіяни мають зараз в строю понад, скажімо так, 350 винищувачів. І винищувачі досить сильно перекривають зони там, де росіяни не в змозі розмістити зенітні комплекси, бо їх просто не вистачає. А проти балістики не працюють ані зенітні, ну, ані більшість зенітних комплексів. Ну, наприклад, там, якщо проти всі практично типи російських зенітних ракетних комплексів здатні збивати безпілотники і крилаті ракети, то проти балістики можуть працювати лише найскладніші. Це С-300, С-350, яких дуже мало в росіян, і С-400, їх досить багато. От. Але теж не в сотнях їх кількість розраховується на всю велику російську територію, включаючи аж до Далекого Сходу. От. І авіація теж не здатна працювати проти балістики. Тобто проти балістичних ракет їх здатні збивати лише кілька зенітних комплексів. І вірогідність влучання набагато більша при пуску кількох ракет, ну, скажімо так, значить, з двох балістичних ракет запущених одна буде влучати. З 10 запущених крилатих ракет чи безпілотників 9 будуть збиті. Тобто, незважаючи на те, що очікувана вартість цієї ракети, яка називається NightFall, да, буде 500 000 фунтів, все одно економічно <clears throat> вигідніше буде застосовувати балістику, аніж крилаті ракети. Ну, можливо, безпілотники будуть ще корисні, але безпілотники несуть невеликий бойовий заряд, там 50 на маленькій відстані 100 кілограмів. А тут у ракети 200 кілограмів.
Пане Валерію, що хочу поточнити, думаю, для пересічного українця це завжди питання номер один, коли чують ось про такі новини, що у планах виготовляти. Чи не свідчить це про те, що нас готують до тривалої війни і що війна не закінчиться наступного року, і навіть у 27-му ми також будемо в ось цій гарячій фазі, коли потрібно буде цілити по російських цілях, вибивати їхні військові об'єкти?
Ну, мені важко сказати, розумієте, дуже багато залежить від того, наскільки старанно будуть дотримуватися санкційні вимоги, так, до росіян. Ви ж бачите, що хтось виконує ці санкційні вимоги, хтось пробує їх обходити. А Росія без західних комплектуючих, особливо до складних зразків бойової техніки, вона не здатна їх випускати. Ну, вона може випускати молнії, там, ну, крилаті бомби і ще якісь зразки, але для крилатих ракет і для російської балістики потрібні складні західні радіоелектронні комплектуючі. Від цього залежить, значить, здатність росіян, залежить, дуже сильно залежить від того, чи вдасться нашим союзникам перервати російські надходження, фінансові надходження від експорту. І там не лише, скажімо, нафта і газ, але і росіяни зараз пробують продавати озброєння.
Але от від
Вони продовжують їх виробляти. Тому є два поняття. Значить, кажуть, що нафта – це кров війни, а фінанси – це те, що взагалі відсутність фінансів унеможливлює ведення війни. Переріжемо ці дві артерії росіянам і все, і тоді війна закінчиться. А коли це станеться, ну, це треба питати у більш високих інстанцій.
Пане Валерію, тоді в нас, на жаль, обмежений дуже час. Дуже коротко вас попрошу, про що свідчать ось такі розробки? Вони ж дійсно довготривалі, тільки випробування можуть розпочатися на початку 27-го.
Ну, у нас ще наша фірма Firepoint оголосила про розробку балістики FP7 і FP9. Крім того, значить, я думаю, що ця ракета, вона буде швидше впроваджена в виробництво, бо в мене відчуття, що в значній мірі британці пробують розпочати виробництво дослідних зразків і серійне виробництво наших ракет «Сапсан».
От, можливо, це прискорить, бо всі тактико-технічні вимоги, вони ідентичні, які були і висувалися до наших ракет «Сапсан», вона ж «Грім-2». От, так що сподіваюся, що цей процес буде пришвидшений і балістика полетить по росіянам швидше, ніж кінець 27-го року.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Валерію, за ваші характеристики, ваші висловлені позиції.
Будь ласка.
Розуміємо, наскільки це важливо в контексті озброєння України. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Романенко, авіаційний експерт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації.